Вітаю всіх! Рубрика «Порада від карт». Зараз порада від карт для тих, кому самотньо. Давайте так. Що робити тим, кому самотньо? Порада від карт. Вибираємо три варіанти, як завжди. Створення сім'ї. Задуматись про сім'ю. Це один з варіантів. Це колода каже, це дно колоди. Добре, приємно. І так, перший варіант. Спілкування. Спілкуватись, переписуватись, подзвонити, зустрітись, спілкування, багато спілкування. Дуже допомагає. Так, другий варіант. А ви знаєте, другий варіант – це якраз е, самотність як відпочинок. Це сильні люди, які проводять так свій час і реально відпочивають. Я відношусь до цього варіанту, скажу відразу. Я коли наодинці, сама з собою, для мене це певний релакс. Тобто це ця категорія людей, це дуже сильні люди, яким це потрібно. Дуже класно. Так, третій варіант. А третій варіант – це люди, які завжди готові прийти на допомогу. Це дуже приємні люди. І вони в душі самотні, насправді. Приємна категорія – це люди, коли, які завжди прийдуть, допоможуть, підтримають. Але буває, що на душі самотньо. Тобто це спілкування, веселе, ну, якби, весело спілкуватись, самотність як відпочинок, як релакс, і тут допомога просто людей. Просто, якщо людина дійсно самотня і потрібна допомога, це як третій варіант. Вибирайте для себе те, що ваше, і давайте будемо допомагати один одному.